Вітаю! десяте грудня готова підсумувати команда Першого Подільського. Про головне з цього дня далі. Понад шість мільйонів українців вже подали заявки на отримання однієї тисячі гривень в рамках програми зимової підтримки. За словами Дениса Шмигаля, з кожним днем кількість звернень збільшується, тож уряд розширює варіанти отримання допомоги. Відтепер пенсіонери та опікуни зможуть отримати тисячу гривень через банк-партнер. Ще однією важливою підтримкою від держави цієї зими стане програма «Ще більш доступні ліки».
Включаємо до переліку нові ліки, це плюс тридцять нових діючих речовин, зокрема препарати для ревматологічних, неврологічних, очних та ендокринологічних хвороб. Друге, поширюємо програму на дітей, додаємо до програми ліки у формі крапель і мазей. Третє, розширюємо мережу аптек, що буде задіяна в програмі, зокрема до неї приєднаються усі аптеки, які працюють у лікарнях. Четверте, зобов'яжемо аптеки пропонувати покупцям спочатку препарати за найнижчою ціною, враховуючи діючу речовину. П'яте, даємо можливість за кошти зимової єПідтримки придбати ліки українського виробництва. У державному бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік на програму «Ще більш доступні ліки» закладено шість кома шість мільярдів гривень.
Їхні тіла так і не повернули рідним. Восьмеро героїчних постатей України родом з Хмельницького увіковічнили в колумбарній стіні, що створена на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Прах або ж особисті речі героїв навіки будуть схоронені у маленьких скриньках. Церемонію прощання бачила і наша знімальна група.
Сергій Зелінський, Олексій Чернявський, Олександр Сербієнко, Олександр Дубовий, Максим Капріца, Олексій Янін, Богдан Демчук та захисниця Альона Кушнір-Новіцька. Це імена героїв, які до останнього подиху боролися за Україну. Їх дев'ятого грудня увіковічнили у колумбарній стіні. Більшість з них загинули ще навесні дві тисячі двадцять другого. Тіла так і не повернули. Рідні поховали урни із прахом або символічні речі, які зберігатимуть пам'ять про загиблого.
Ми поставили халат її, знаєте, любимий халат, який вона, перший халат її був. От, і з любимих босоножечків біжутерію. Все, що залишилось.
Ці речі будуть замість могили військової медикині Альони Кушнір-Новіцької. Попри можливість виїхати та бути поряд з синочком, вона обрала боротьбу за Україну. Жінка загинула, відстоюючи Азовсталь.
Вона дуже любила медицину, вона дуже любила, знаєте, вона дуже була мужня, вона дуже була цілеспрямована.
Олексій Янін загинув сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року. Разом з побратимами вони боронили Маріуполь. У їхній човен потрапила ворожа ракета. Тіла й досі не знайшли. У колумбарній стіні на згадку про чоловіка та батька навіки зберігатиметься вода із Азовського моря.
Мій чоловік загинув в човні на воді, і тому саме вода з Азовського моря. Тіла досі немає, або є, але немає співпадіння Д Н К, я цього вже, ну, якби знати не буду. Мені легше думати, що в цій воді є частина мого чоловіка.
За два з половиною роки жінка навчилась бачити чоловіка у різних речах. Так виховує і їхнього сина.
Я знайшла свого чоловіка навколо, в сонці, яке світить, у вітрі, який дує, у небі, у місяці, і так показую це своєму синові. Але все одно я дуже вдячна міській владі і голові міста за те, що було прийнято рішення і така ініціатива дати нам виділити місце на колумбарній стіні, тому що такий собі, знаєте, матеріальний якір, який також все одно потрібен.
За словами очільника міста, прохань про створення колумбарію українських захисників було чимало. Це місце, де рідні матимуть змогу поговорити із своїми синами, доньками та чоловіками, де кожен українець зуміє подивитися в очі тим, кому завдячує можливістю жити.
Пам'ять – це не тільки слово, пам'ять – це дія. Ми обов'язково повинні приходити якомога частіше сюди, до нас на Алеї Слави, аби дякувати нашим воїнам за те, що ми живі, маємо можливість жити, боротися і продовжувати боротьбу.
Традиційно за героїчний подвиг рідним вручили прапори, за які герої поклали найцінніше – своє життя. Також на честь мужніх захисників та захисниць на Алеї Слави лунав військовий салют. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Волонтерять від першого класу до випускного. В Хмельницькому ліцеї номер шість імені Назарія Макаренка утворили справжній осередок юних активістів, які не лише допомагають військовим, а й беруть участь у чисельних благодійних акціях. Учні організовують збори коштів, плетуть маскувальні сітки, готують обереги для захисників і допомагають тваринам. Їхній ентузіазм та щира підтримка надихають усю шкільну громаду, показуючи приклад того, як навіть найменші зусилля можуть зробити великий внесок у спільну справу.
Школа є місцем, де діти вчаться розуміти, ким вони є як частина нації. Через патріотичне виховання вони дізнаються про історію, мову, традиції та досягнення своєї країни, що допомагає їм відчути гордість за свою батьківщину. Учні Хмельницького ліцею номер шість волонтерять, починаючи з першого класу.
Ми ще з дві тисячі чотирнадцятого року з дітками, з батьками Допомагаємо нашим Збройним силам України. Ми проводимо благодійні ярмарки на підтримку Збройних сил. Напередодні свят ми збираємо, проводимо такі благодійні тижні, тиждень добрих справ, тиждень теплих справ.
Ми збираємо кошти військовим, щоб вони там збирали цей той тиждень, цілий тиждень їм допомагали, збирали батончики, сухий душ, рукавиці, шарфи. Ми пишемо листівки військовим. Ми з класом написали листівки, що, що військовим побажати, що вони вернулись живими.
Любов до батьківщини включає шанобливе ставлення до її символів, героїв та захисників. Як приклад, створення музею героїки. Тут військові атрибути та пам'ять про учня ліцею Назара Макаренка. Його батько опікується дитячо-юнацькою військово-патріотичною грою «Сокіл Джура».
Були дітки в мене і на аеродромі, і предпрыжкову підготовку у нас проходили, і на полігоні були. Дев'ятий клас посвячений в джури.
В нашому ліцеї проводиться особлив, ну, приділяється особлива увага національно-патріотичному вихованню дітей. Саме ми влаштовуємо постійно різні акції, благодійні ярмарки, збори для наших військових.
Наша загальна мета – це розкрити почуття патріотизму молодих, можна сказати, дітей.
Ми дуже багато робили іменно джурами для військових. Ми ходили в госпіталь військовим на перед новорічними святами, співали пісні та підтримували їх бойовий дух.
Запрацював музей в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Світлини готували близько року. Ними хотіли показати важливість кожного українського життя.
Назар був один із тих учнів, активістів, веселий, хороший хлопець, дружній хлопець. Як потрібно було в школі е, якусь організувати роботу, він був один із перших. Ну, зрозуміло, що дуже шкода, що хороші люди гинуть на фронті.
У ліцеї нині навчається його молодший брат Артем.
Я є першою вчителькою молодшого брата Артема, і я знала його як учнем, а потім він був дуже активно, допомагав у класі як старший брат, приймав участь у конкурсах, у тато, мама, спортивна сім'я, був завжди активний, веселий, позитивний, мав таку батько Олег Анатолійович був завжди для них прикладом.
Школярі допомагають військовим, ті, у свою чергу, підтримують, навчають військовій справі, проводять відкриті уроки безпосередньо з тими, хто боронить державу від ворога.
Іде всебічна допомога як від побратимів, також ветеранів, які також піклуються ліцеєм. Велика подяка Уликову Віталію Миколайовичу, Яковлеву Сергію, депутату обласному ра- обласної ради, який також дуже допомагає ліцею. Ну і, звичайно, всім побратимам.
Патріотичне виховання в школі допомагає створити покоління, яке поважає свою країну, її історію, культуру і прагне до її процвітання. Це фундамент для створення згуртованого, свідомого та сильного суспільства. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Оберігають від загроз, ліквідовують перші наслідки та працюють над тим, аби в наших оселях було світло та затишно. Кінострічка «Битва за світло» відгукнеться в серці кожного українця, адже розповідає про сучасні реалії енергетичної інфраструктури під час обстрілів. Детальніше дивіться за мить.
Фільм про тих, хто невпинно рятує нас від блекаутів. Бійці протиповітряної оборони, рятувальники та енергетики невпинно працюють над тим, аби українці жили зі світлом у домівках. Документальна кінострічка «Битва за світло» розповідає про роботу кожної із цих ланок.
Я вважаю, що цю, цю роботу недостатньо висвітлюють, тому ми вирішили зняти про неї цілий великий проект, документальний фільм. Ми висвітлили роботу кожної з, кожної зі сфери, яка задіяна в боротьбі з енергетичним тероризмом. Тобто у нас є, ну, ми намагалися дуже детально розказати про роботу як рятувальників, як бійців П П О, так і енергетиків. Ми не фокусувалися на якоїсь одній е, сфері, а розказали про всі три.
Знімали довгий метр протягом трьох місяців. За цей час виникало чимало труднощів, каже режисер.
Основна проблема під час роботи над такими проектами – це е, те, що Росія обстрілює об'єкти, на яких ми знімаємо. І, звісно, для того, щоб уникнути якихось наслідків, треба дуже уважно слідкувати за правилами безпеки і треба, ну, скажімо так, враховувати це в роботі.
Щодня ворог намагається атакувати Україну із повітря. Головною ціллю нерідко стають об'єкти критичної інфраструктури.
Зараз, на жаль, майже щоночі відбуваються атаки і майже щоночі є збиті повітряні цілі, шахеди, ракети, які, зокрема, серед іншого, також і націлені на нашу енергетичну інфраструктуру.
Від початку повномасштабного вторгнення робота енергетиків змінилась докорінно. Ремонтні роботи, забезпечення графіків відключень.
Ми ще долаємо наслідки останнього ракетного удару, однак ну, є графіки, він, вони введені через дефіцит електричної енергії. Виконуємо ці графіки для того, щоб система була стабільною, щоб уникнути ще більших ушкоджень. І, скажімо, поступово відбувається відновлення.
Перші на місці трагедії рятувальники. Попри небезпеку, вони ліквідовують наслідки ворожих обстрілів та рятують життя.
Тактика ворога така, що після першого прильоту через десять-п'ятнадцять хвилин відбувається повторний приліт. І повторний приліт навіть не по об'єкту, а по самим рятувальникам. Тому Е, Рятувальники завжди ходять по тій тонкій грані, коли треба і допомогти е, якнайшвидше ліквідувати наслідки, і не, е, з нас, не наражати себе на смертельну небезпеку.
Незважаючи на всі виклики, кожна із цих ланок подекуди щоденно трудиться, аби забезпечити українцям світло у домівках. Він показує те, як фахівці боролися за це із дві тисячі двадцять другого року та продовжують це робити. Та нагадує українцям, битва за світло триватиме ще не один рік. Олександр Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Догляд за малюками та матусями – два важливих аспекти у післяпологовий період. Аби дати відповіді на найактуальніші питання та звернути увагу на інші не менш вагомі нюанси, лікарі обласного центру влаштували грандіозний захід для охочих. Не обійшлося і без благодійності та подарунків для малечі.
Сотні учасників зібрав інформаційно-святковий захід, який організувало подружжя лікарів з Хмельницького. Основна мета зустрічі – подарувати дітям свято та наголосити на важливості догляду як за дитиною, так і матусею у післяпологовий період.
Дітки можуть отримати і фотографії, і помалювати на фотозоні, потанцювати. Також батьки можуть отримати класну цінну інформацію, яку не знайдуть в інтернеті і, на жаль, Google їм не скаже. Це може бути догляд за шкірою, це тема дитячої урології, дотримання інтимної гігієни. Це дуже цікаві теми від проктологині.
Фахівці не лише з Хмельницького ділилися із присутніми корисною інформацією, долучилися і професіонали справи із столиці.
Моя тема називається «Домашній догляд богині Гекати». Це така трилика або триєдина богиня в древній міфології, яка має три постаті: дівчину, мати і стару. От. І тема буде, як змінюється підход до домашнього догляду жінки.
Серед присутніх чимало матусь, які вже не вперше беруть участь у подібних заходах. Кажуть, це не просто корисно, а й необхідно. А в період російсько-української війни це не лише відволікає від повсякденного стресу, а й навчає догляду за собою та дітьми.
Такі заходи дуже потрібні в першу чергу для матусь і для матусь первістків, тому що ти, ну, в першу чергу ти розгублена, ти не знаєш, що робити. Такі заходи дуже допомагають. Дуже сподобалася організація. Дітям свято в першу чергу зробили Миколай, подарунки, дуже багато локацій для дітей. Діти мають чим зайнятися.
Дуже багато цікавих майстер-класів для малечі і дуже багато корисної інформації для батьків.
В наш час нелегкий, наскільки це зараз емоційно важливо, тому що наші голови зараз в такому напруженому становищі, і коли ми потрапляємо в таке свято, це дуже Дуже-дуже приємно.
Ще більше емоцій підготували для маленьких пацієнтів. Тут не лише казковий святковий Миколай, а й безліч подарунків та майстер-класів. Адже у цей час надважливо дарувати малюкам позитивні емоції. Не обійшлося і без благодійної складової.
Наш захід є благодійним, тому що ми збираємо на дрони, ми збираємо на машину, це для наших військових, але для батьків цей захід, вхід безкоштовний був. Ми організували це за власний кошт, але ви можете задонатити завжди, отримати за це подарунки.
Кожен спікер представляв свою тему, відповідав на актуальні запитання залу та наголошував на основних акцентах співпраці пацієнта з фахівцем.
Мені подобається доносити людям, в першу чергу батькам, дітям, всій сім'ї, те, що медицина – це окей, ми не вороги, ми друзі, ми всі в одному човні, і в нас один напрямок. Ми маємо допомогти дитині. Довіряйте лікарю, тому що довіра будує всі наші стосунки. Якщо не довіряєте лікарю, краще цього лікаря не відвідувати.
Загалом захід об'єднав сотні матусь з різних куточків України, так як окрім безпосередньої участі, бажаючі могли доєднатися онлайн. Юлія Кучер, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Висловити любов та турботу розпочався цикл різдвяно-новорічних свят. Традиційно у ці дні ми готуємо подарунки для найрідніших, щоб поділитися теплом, створити атмосферу радості та зробити ці моменти незабутніми. Що купуватимуть містяни для своїх близьких, дізналися в постійній рубриці «Питання дня».
Різдвяно-новорічний період – це час, коли кожен очікує на диво, подарунки та здійснення мрій. Що цього року хмельничани покладуть під ялинку, дізнаємось за мить.
Звичайно, є така традиція. Зазвичай даруємо по необхідності, питаюся у своїх батьків, у свого чоловіка, що йому потрібно. Як правило, ми кажемо, що нам треба. Це або техніка, або парфуми, або косметика. Ну, дивлячись, як, коли.
Синам піжами, чоловіку парфуми.
Цього року ще не запланувала, а того року, да, дійсно є. І коли новорічна ніч, то дружно хтось лізе під ялинку, дістає подарунки, і всі дружно дивимося, кому що подарували. Ну, замовляємо перед тим, кому що потрібно.
Внукам під ялинку.
А що зазвичай купуєте?
Солодощі любить мене внук.
Традиции есть, но там, допустим, парфюмерию. <laughs> Ну, если младшим детям, то там игрушки. Вот. Бывает так, деньги можно в конверте, ну, как-то так, все банально.
Традиція у нас, звісно, є. Купуємо, даруємо, ну, переважно сину. Даруємо подарунки, але намагаємося, щоб наперед не бачив, не знав. Ховаємо.
Немає, вибачте, немає.
Трошечки традиція не соблюдається, бо в нас нема маленьких діток. У мене двоє дорослих синів, які в армії, і поки не дали мені ще внуків. Але я думаю, що з часом я буду цю традицію підтримувати.
Це всі події, про які встигаємо вам розповісти. Ще більше інформації викладаємо у наші соціальні мережі. Дякуємо, що залишаєтесь на Першому Подільському. На все добре.